Позицію Майдану я підтримував. І, ну, тоді я навчався в коледжі і сам не приймав участі в Майдані. За подіями ми слідкували, ми, так як ми були молодими хлопцями, ми з друзями слідкували за подіями, що твориться в країні. І ще тоді загорівся желанням піти на військову службу, захищати країну. Ми з, з другом розмишляли на, ну, на філософське поняття ще в коледжі про перенаселення планети і про те, що наше покоління може застати або якусь хворобу, або війну. І морально я був готовий до того, що почнеться війна, коли пішов на військову службу. Ми з другом, який також проходить військову службу, він в морській піхоті, вони якраз в дев'ять годин ранку зустрічали їх в Херсонській області. Ми за три неділі до початку війни споминали, як ми общались в коледжі, і предполагали, що, схоже, нам прийдеться скоро йти на війну. Так, я морально я був готовий, я ожидав війну ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Коли почалося АТО, я розумів, що воно не може так просто закінчитись. двадцять четвертого лютого, ще до бойової тривоги, мені зателефонувала, зателефонувала дівчина і сказала, що в Генічеську слышно взриви, що схоже, що почалась війна. Потім я зателефонував до е, дежурної часті, запитав, що случилось. І в той момент якраз пролунав вибух в аеропорту Мелітополя. І потім об'явили бойову тривогу. І почався збір повністю роти. Ми прибули на військову частину і почали готуватись до війни. Ніхто не ожидав, що ми зможемо навіть протистояти російській армії, а ми змогли їх спочатку втримати, зупинити, а тепер уже даємо відсіч і відбиваємо територію. Так що, звісно, ми виграємо. У нас Е, Люди більш ем, мотивовані, тому що ми боремося за свою країну, а вони не знають навіть, зачем сюди прийшли. Моя мала батьківщина окупована. Бажання, як у всіх, освободити свою землю. Мене мотивує, що я захищаю своїх рідних, я захищаю свою землю. Мене мотивує також наша історія, історія козаків і історія повністю України. Наша країна намагалася всю свою історію здобути незалежність. І нам це вдалося, і через тридцять років хтось у нас її хоче забрати. Звісно, я хочу відстояти цю незалежність і зберегти свою країну. Якщо Російська Федерація, якщо їхні люди е, поймуть, що вони хочуть, і змінять власть, то в принципі вони можуть із вернутися до того, що було, вернутися до нормального життя. А якщо так і продовжиться, то Російська Федерація буде ізгоєм в мірі. Мені здається, якщо вони і змінять свій курс, якщо, якщо їхні люди поймуть, що вони роблять, якщо їхня власть зміниться, то в принципі все возможно і змінити, якщо вони виберуть зовсім друге направлення, якщо вони виберуть другий курс своєї страни. Ну а поки происходит те, що происходит, і їхні власті зомбірують їхнє населення, то нічого змінити нереально. Нашу перемогу пришвидшить озброєння, яке нам постачають з-за кордону, та навченість особового складу в керуванні сучасними зразками озброєння. Я не можу казати за всіх, але на прикладі своєї роти мої хлопці опановували дуже швидко ті зразки озброєння, які нам надходили. Особливо на передовій, ну, схватували на літу. Ми спочатку з офіцерським составом самі навчались, що це за зброя, щоб навчити їх, а потім об'ясняли своїм підлеглим, і люди дуже швидко навчалися. Волонтери у війні відіграють також дуже важливу роль, особливо з самого початку, коли, ну, ніхто не знав, що відбувається, і не, не було такої чіткої організації. Волонтери зібрались і дійсно допомагали військовим дуже сильно. Підтримкою, речами, от, замобілізованих, щоб були, речами, плюс допомагали обезпеченням різного типу. Я пішов в армію і за ідеалом. Я пішов за те, щоб відстоювати свою країну. Мені дає сили те, що я виборюю незалежність своєї країни. Я сподіваюся, що наступні покоління все ж прийдуть до мирного существування. Не хочу, щоб ця війна тривала дуже довго. І сподіваюся на те, що при зміненні власті в Росії все ж зможе змінитися їхній менталітет, його населення цієї країни, і вони зможуть з нами нормально жити як, як добрі сусіди. Це війна проти е, нації. У нас, в принципі, немає другого вибору, крім як перемогти. Тому що це війна повністю на істреблення нації, а не за якусь ідею. В них чисто вони хочуть іменно забрати нашу землю і знищити нас як народ. Їхні методи схожі більше до нацистів, чим як вони утверждали, що ми нацисти. Їхні методи, вони взагалі воюють без честі і без понятій, як це було во Втору мирову, коли грабили, розграбляли нацисти Україну. Я відчуваю біль, ну, тому що діти нічого не зробили, якби є порядок ведення війни, вони повинні мати честь хоч якусь. Бо ця війна з їхньої сторони повністю без честі. Вони вбивають дітей, вони рушать наші города, інфраструктуру, гражданську інфраструктуру, яку, яка ніяк не касається до війни. Вони вбивають мирних людей, вони не випускають з окупованих територій тих, хто хоче. Вони обстрілюють мирні колони, які виїжджають з окупованих територій. Вони не дають змогу допомагати нашим, щоб були, щоб провізія до окупованих територій доставляти, ліки. Це ряд друзей. Був веселим хлопцем, він... Секунду можна. <clears throat> Він був веселим хлопцем, він думав про майбутнє, навіть збирався одружитись зі своєю дівчиною. Ну, не сложилось. Війна чуть-чуть все змінила. На позиціях ми, в нас була позиція дозору, ми коригували огонь артилерії по позиції ворога. І була дуже вітряна погода, що дала змогу диверсійно-розвідувальній групі противника підібратись до нас дуже близько. І почався бой. Першу хвилину бою куля влучила Олександру в шию. І ми почали вести бой з Д Р Г противника з переважаючими силами. Подавивши Д Р Г противника, я думав, що можна закінчувати цей бій і взяти полонених або подивитися, що з ними случилося. Але нам не вдалося, так як їм на підкріплення на гору виїхали танки, почали вести по нас вогонь, і прямо до нашої позиції, так як у нас позиція була більш спостерігачів, приїх-, під'їхали впритик, ну не впритик, а дуже близько, три Б М, дві Б М П три. Ми почали вести бой, вони висадили десантників з машин, з поля почали нас штурмувати.
Е, Ми наявними силами, що в нас було, це матадори, ми змогли провести вогонь по їхнім, їхній техніці, що злякало їх, і вони почали відступати. Так ми втримали позицію, ну і я втратив друга. Вони забрали всіх своїх, їхня, їхня кількість була переважаюча. У нас на позиції було шість чоловік, один був поранений, один почав евакуацію поранених, і Саню вбили. І позицію от втримувало я і два бійця. Так, було страшно, але я знав, що я роблю. В даний момент я надіюсь на те, що в країні буде мир і почати нормально жити, создати свою сім'ю. Я от якраз з дівчині предложення зробив п'ятого числа, <laughs> так що я хочу о- одружитись, ну і почати вже створювати нормальну сім'ю. Вона переживає, ну, дуже сильно, с- особливо коли ми були на передовій. Зв'язі як такої не було, був один дзвонок на минуту, сказати, що живий, здоровий, щоб передала мамі, що все, все нормально. Ну, а так, ну, вона була готова, я їй одразу предупредив, що ти виходиш за офіцера, що тобі прийдеться з цим столкнутися. Моя мама спочатку до війни відносилася, ну, неспокійно, вона більш добра людина, вона сподівалась на те, що все закінчиться більш мирним путем. Я не хотіла, щоб війна продовжувалась. Але в даний момент вона, ну, війна зробила її чуть, як би так сказати, суровій, і вона відноситься до цієї війни вже з, іменно з негативом, е, з повнішим негативом за те, що вони окупували нашу територію, за те, що вони вбивають наших людей і рушать наші города. Я після перемоги збираюсь далі продовжувати службу, а країна, мені здається, ми обрали вірний шлях, і країна за п'ять років після війни повинна стати на ноги уверенно, і ми побачимо, як переродилась Україна повністю. Росія всю історію не відпускала Україну, так що так, мені здається, що ми можемо наконец-то показати, хто ми такі, і поставити їх на своє місце. А їхнє місце там, де щоб вони до нас не лізли.